Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. На Запорізькому напрямку українськими підрозділами знову є просування. Повідомляється, що одночасно на двох ділянках фронту наші воїни змогли просунутися вглиб оборони противника від одного до двох кілометрів. Окупантами щодня все є все більше утримувати фронт, адже щоденно мінусується велика кількість як бронетехніки, так і артилерії. В ході прориву оборони ворога українськими підрозділами були захоплені дуже вигідні позиції, звідки можна розвивати більше наступні сторони Азовського моря. Саме біля населених пунктів Роботине, хай же ведуться найбільше. Бої окупанти зосередили там надзвичайно велику кількість особового складу, також бронетехніки. Проте такі дії ворога і слід від нашого командування навіть позитивні, бо великому скупченню рашистів наносяться високоточні удари. Різними зброєннями ворогу вже дуже важко втримувати фронт. Єдине, що їх зараз спасає, їхня авіація, проте сподіваємось, все, що це ненадовго. Українські пілоти саме зараз проходять навчання на винищувача еф шістнадцять і в дуже короткий час будуть готові до виконання завдань безпосередньо на фронті. З такими літаками буде надзвичайна перевага українських військових в повітрі. Ворожі літальні апарати будуть падати десятками щоденно. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!